Перше, про що завжди хочеться розповісти усім, так це тераформінг. Є багато інших потреб, котрі вам доведеться вирішувати за допомогою інших заводів, використовуючи інші інгредієнти. Ось, дерево технологій, воно тут величезне, воно насправді дуже і дуже велике. На турбінах високого тиску і низького тиску перетворення пари у механічну енергію відбувається за інерцією. Усім привіт! Сьогодні я вам покажу свій острів у грі Captain of Industry і спробую пояснити, чим ця гра відрізняється від багатьох схожих інженерно-будівельних ігор. Гра насправді чудова, але популярність та здобутки її ще далеко-далеко попереду. Адже наразі вона на стадії раннього доступу, хоч час від часу виходять оновлення, роботи у ній ще багато. З вами Бендер, ви на каналі Розумних Ігор, тож починаємо. Якщо коротко про гру, то ви знаходитесь на острові, де у вас є обмежена кількість ресурсів. Ну, зрозуміло, та? Тут є поклади різного типу корисних копалин. Вапняк, кварц, вугілля, залізна руда, мідна руда і так далі, тому подібне, навіть нафта. Ваш острів знаходиться у центрі мапи, і відправляючи кораблі до різних е, точок, ви можете відкривати місця родовища тих чи інших ресурсів. Для прикладу, ви відкрили бурову установку і можете розпочати звідти видобуток. Це і буде вашим джерелом ресурсів нафти у пізніх стадіях гри. Ну, але поки давайте повернемося до нашого острова. Тобто тут ресурсів точно більш ніж достатньо. На перше, що я хотів би звернути увагу, так це тераформування. Ви з тераформуванням, напевно, знайомі в багатьох інших іграх, де вам за допомогою вибухівки чи якихось інструментів можна змінювати рельєф самого острова. У Captain of Industry тераформування виходить абсолютно на новий рівень. За допомогою ескалаторів ви видобуваєте корисні копалини, чи це мідь, чи це залізна руда, і рельєф та ландшафт вашого острова змінюється. Ви можете позначати, на яку глибину закопувати, ви можете позначати, яким способом та обхідними шляхами вам можна і вам потрібно розкопувати ту чи іншу корисну копалину. І воно реально буде працювати. Більше того, у грі присутні зсуви. Наприклад, вам потрібно будувати додаткові стіни, котрі запобігатимуть зсувам ґрунту, що руйнуватиме ваш острів. Так? Ось для прикладу, як в цій частині. Я занадто пізно їх вже почав будувати, тому така ситуація.
Ви можете копати, заглиблюватись вниз острова, в залежності від того, наскільки глибоко знаходяться ваші ресурси. Тобто може бути така ситуація, що вам потрібно зняти верхній шар і вже тоді добратись до вугілля. Ось, наприклад, тут я збираю шар міді, шар за шаром, тому що була гора з міді, так, і нам треба це вирівняти. Тут пісок, і десь далі вапняк, і потрібно її переплавити. Я набудував уже трохи великих заводів, але про них буде згодом. Ти згортаєш їх у контейнер, так, отакий от величезний е, сторож, подрібнюєш на дрібну, в залежності від е, того, який рецепт ти вибрав у плав-, плавильній машині. А плавильні машини, доменні печі, е, вони заслуговують окремої уваги. В даному випадку в мене вибраний рецепт з подрібненої залізної руди, тобто мідної руди. І не просто потрібно її переплавити, вам потрібно ще вугілля і пісок, який потрібно постачати конвеєрами. Звичайно, макарони та спагеті конвеєри ніхто не відміняв, але ти завжди стараєшся зробити це красивіше, акуратніше, адже, ну, по-перше, я вам це показую, так, і могли написати погані коментарі. А по-друге, місце на острові обмежене. І це тільки зараз виглядає, що насправді незабудованої території багато, але глянувши на мапу корисних ресурсів, ти бачиш, що десь ось тут в тебе буде кар'єр, отут в тебе буде видобувництво залізної руди, нафти, вугілля, і насправді, чим компактніше ти зробиш твій завод, тим більше е, можливостей для маневру у тебе на острові. Як я вже згадував, не завжди ресурси йдуть абсолютно чистими. Для прикладу, ескалатор щойно підібрав залізної руди вісімнадцять одиниць, бруду одна одиниця і каменю одну одиницю. Якщо бруд можна переробляти, бо в даному випадку з бруду запускаються цегольні заводи. Цеглу виготовляють, так? Бруд, вугілля плюс вода виходить цегла. Ну і, відповідно, вихлопні гази. То каміння треба кудись скидувати. І потрібно виділяти області, куди ти будеш викидати це каміння. Або подрібнювати в дробарках. Ну, в даному випадку, висипаючи сміття та каміння, я ж це висипаю, та шлак і сміття можна, в принципі, прибрати. Ми розширюємо острів. Ми розширюємо острів. Буває таке, що ескалатор, якщо ти неправильно зробив розмітку, починає закопуватись або з, з, розкопує шлях, за яким автомобілем з'їжджає, автомобіль виїжджає з ресурсом назад. Але це рідко трапляється, і, дякувати Богу, розробники додали функціонал, коли можна резетнути або скинути місце розташування авто. Ось десь тут воно, так.
Якщо ви гадаєте, що подібно до Factorio, Satisfactory чи інших схожого по типу ігор, вам потрібно буде робити величезні плавильні з виготовлення двох-трьох ресурсів, то ви дуже помиляєтесь. Насправді, можливо, помилкою було і з моєї сторони робити такий от величезний завод з виплавки е, стальних балок, чи це чавун? Чавун. Чавуну і, відповідно, сталі. Адже, як бачите, майже половина з них, а в деяких заводах більша половина, стоїть на паузі. У Factorio, якщо ви почали виготовляти мідні пластини та залізні пластини, котрі в свою роду, в свою чергу перетворюються на е, зелені мікросхеми, ті у червоні, у блакитні і так далі, вам потрібно нарощувати виробництво базового ресурсу, тобто міді та залізних пластин. У Captain of Industry такого масштабування немає. Адже рухаючись по дереву технологій, ось дерево технологій, воно тут величезне, воно насправді дуже і дуже велике. Я награв більше шістдесяти годин і дійшов лише десь до середини. Так, гра частково перекладена українською мовою ентузіастами. І після оновлення, яке вийшло декілька місяців тому, відсутній переклад деяких, е, деяких текстів. Але, думаю, на релізі, сподіваюсь, що на релізі е, українська мова буде повноцінно додана у цю гру. Традиційно вже кінцевим етапом у таких іграх є запуск ракети. Ну, але подивимось, наскільки далеко я зможу зайти. Тут порядку п'ятдесяти шести, так, досліджень потрібно зробити, аби добратись далі. А може й більше. Мені здається, що навіть більше. Кожен ресурс, кожен елемент не потребує одного і того ж типу речовини. Якщо поглянути у енциклопедії самої гри, ви можете побачити, що кількість інгредієнтів та ресурсів тут мільйон або два мільйони. Ну, гаразд, більше сотні точно. І, до, і отримати цей ресурс можна різними способами, з різних інгредієнтів та різними заводами. Наприклад, давайте візьмемо кисень. Гляньте, кисень можна виготовити, виготовити чотирма підходами. А також, якщо ви подивитесь залежності, де той кисень може використовувати, у вас просто взірветься мозок. Різного типу заводи, різного типу м- споживання та використання. І хоч чавун дуже потрібний ресурс і застосовується у багатьох рецептах для складання будматеріалів чи навіть механічних запчастин, є багато інших потреб, котрі вам доведеться вирішувати за допомогою інших заводів, використовуючи інші інгредієнти. Що мене реально затягнуло у цю гру, так це будівництво отаких от замкнутих систем. Я обожнюю замкнуті системи. Їх неможливо зустріти в реальному світі, але ідеальних замкнутих систем. Але при будівництві заводів з переробки нафти... О, так, це виглядає як спагеті, але це все логічно. Я не буду розповідати детально, як працюють усі ці заводи. Я думаю, для кожного з вас це буде челенджем, і кожен з вас захоче спробувати свої сили у побудові ланцюжків виробництва. Але скажу вам так, це реально захоплююче, це реально дуже-дуже цікаво. Окремо хотів би відмітити електроенергію у цій грі. Вона потрібна майже для усіх складів та заводів. Ви починаєте із паливних котлів, генераторів, що виготовляють, випускають пару високого тиску, котрі, в свою чергу, крутять турбіни. Далі вам стає доступні дизельні генератори, але вони потребують споживання великої кількості дизельного палива. І е, що робити далі? Вам потрібно будувати різного роду електростанції. Як е, ви бачите звідси, або помітили по заводах, тут немає ніяких дротів. Електроенергія подається під землею. Ну, можливо, це і на краще. Електростанції у Captain of Industry не зрівняються з жодними системами виробництва електроенергії, які я зустрічав. Ну, хіба що, можливо, атомні електростанції у Satisfactory. Виробництво електроенергії на електростанціях – це трендець як захоплююче. По-перше, тобі треба розрахувати правильну кількість пари, який буде виробляти паровий котел. Тоді поставити турбіни та розрахувати, з якою, з яким споживанням вони будуть працювати. Але турбіни не виробляють електроенергію. Турбіни всього-навсього розкручують маховик, тобто перетворюють енергію пари високого тиску у механічну потужність та пари низького тиску. Пару низького тиску ми передаємо далі, а що робити з механічною потужністю? Вірно, у нас є електрогенератори. Адже механічна енергія, хоч і відразу перетворюється у електроенергію, на турбінах високого тиску і низького тиску, перетворення пари у механічну енергію відбувається за інерцією. Тобто турбіна не завжди працює і споживає пару. Для того, щоб механічна енергія зберігалася довше і не потрібно було вмикати турбіну, будують маховики на кожному із цих валів. З правильним розрахунком система працюватиме ідеально. Але давайте повернемося до пари низького тиску, яку виділяють турбіни високого тиску. Зібравши її, ми можемо передати у пари низького тиску, де теж буде виготовля... вироблятися механічна потужність, котра передаватиметься по схожій схемі на маховик та електрогенератор. Більше того, вони видають ще й відпрацьовану пару, а відпрацьовану пару можна конденсувати у градирнях. Градирнях. Ну, я не знаю, це, це градирня, якщо це градирня, то нехай буде градирня. От, її тут концентруючи, ви перетворюєте у воду, відповідно передаєте надалі у систему. Якщо води бракує, то через гідророзподільник ви можете добрати її із водяних помп. Я сподіваюся, ще хтось дивиться це відео і пояснення того, як працює електростанція на вугіллі, це вугільна електростанція, вам буде цікавою. Це один, це лише один із можливих варіантів. Ви можете запланувати, зробити що завгодно і як завгодно. Більше того, ви можете скопіювати частину її і переробити. Про блупринти поговоримо згодом. А поки що давайте повернемося ще до цієї електростанції, бо тут теж є один момент. Ви помітили, що в котлах є вихлопні гази. Їх виділяється аж шістдесят за один цикл. І від вихлопних газів ваші мешканці, ну, місто насправді тут не дуже добре виглядає, але воно виглядає так. Людей тут нема, але по факту вони є. Вони споживають електроенергію, вони споживають воду, їм потрібно забезпечувати їжу, про їжу окрема розмова може бути. А теж в них здоров'я залежить від того, наскільки забруднене середовище. Забруднення повітря, забруднення, навіть хворіють. От, щоб не викидати ці вихлопні гази у атмосферу, я збудував вихлопний фільтр, що споживає вихлопні гази, воду і на виході перетворює це все у сірку та вуглекислий газ парою низького тиску. Пару низьку, низького тиску я подаю назад у систему. Я ж подаю її назад у систему. Так, я подаю назад у систему, де її використовують ем, турбіни низького тиску. Ну і накопичується сірка. І продовжуючи ланцюжки виробництва з сірки, що можна робити? Із сірки можна робити резину, вулканізатор гуми, так? За допомогою вузель, е, дизельного палива. Або, або, або робити навіть шлак. Одним словом, е, якщо показувати вам усі ланцюжки виробництва, я думаю, години тут буде мало. Адже тут і виготовлення скла. До речі, виготовлення скла треба запустити. Адже тут і виготовлення скла, тут і виготовлення мідних пластин, виготовлення паперу, яке чомусь зараз призупинене, а, через те, що сміття не спалює. Ось, сміття. Сміття тут йде скомпресоване, його можна компресувати в інших, інших місцях. Тут є м- пристрої, заводи для спалювання сміття, котрі нагрібають його в кучу та кидають в розпалену піч. Анімації, до речі, після першого апдейту виглядають дуже круто.
Виділяючи при цьому вихлопні гази і пару високого тиску. До речі, вихлопні гази теж можна тут переробляти або скидати атмосферу, бачите? Декілька слів про населення. Воно необхідне для того, аби функціонували наші заводи, дослідницькі станції та кораблі могли вирушати за ресурсами у зовнішній світ, десь там подалі. Для прикладу, ці ж наші добрі поселенці виділяють е, стічні води, котрі, в свою чергу, треба переробити. Очищення стічних вод потребує піску та хлору та виділяє воду та осад. Осад, в свою чергу, можна переробити на добрива, а хлор отримується із, еко... із розсолу морської води, розсіл морської, з морської води, а відповідно електролізер перетворює цей розсіл на хлор. Тож навіть ввімкну його про всяк випадок, аби попрацював. Ну, солі. Тепер бракує солі. Шкода, що немає автоматизованих систем. Тут немає автоматики. І я б, наприклад, хотів, якщо, для прикладу, в мене сторидж наповнився на відсотків дев'яносто, вимикати ті чи інші заводи. Можливо, цю логіку в майбутньому розробники додадуть, бо її дійсно бракує. І це могло б значно економити час гравця на те, щоб спостерігати, перевіряти ті чи інші заводи і вручну вмикати та вимикати їх. Хотілося б. Це пральні машинки? Пральні машинки можна буде робити. Виплавка золота. Золота ми ще навіть не знайшли, ми ще навіть не дослідили. Тож, і великі тракторці. Хочу великих тракторців. Великі тракторці та ескалатори. Хімічна, хімічний план, chemical plant, хімічний завод. Як е, що поглянути, то на моєму острові взагалі немає золота. Де ж його можна взяти? Я вже розповідав, що є мапа світу, і завдяки дослідженням, завдяки дослідженню кораблів можна знаходити ті чи інші ресурси. В даному випадку тут є кварц, але вони легко не даються. Існує м- бій у цій грі, він максимально простий, але ви відправляєте свій кораблик, який, відповідно, покращуєте за допомогою е, певних деталей, певних перероблених частин, залізних бронепластин, покращуючи місток, двигуни судна. Як тільки ми переможемо у попередньому бою, який я вже назначив, покращимо двигун судна і зможемо далі допливати цим кораблем. От, як я вже зазначав, нафту можна добувати з інших островів, тобто доставляти, видобувати на віддалених вишках, а доставляти правильно на ваш острів. На цьому ж острові, прямо біля вантажного причалу, я влаштував переробку, схожу до тої, що ви бачили в цьому регіоні. Взагалі, гра про те, як ви безперервно, рухаючись, розвиваючись в технологіях, будуєте і будуєте ваш, ваші заводи.
У грі не потрібно будувати дороги. Автомобілі різного типу самостійно знаходять найкоротший шлях та дорогу. Інколи вони можуть застрягати, якщо випадково ваш ескалатор перекопає дорогу. Але в будь-якому випадку вам не потрібно прокладати ніяких додаткових доріг, з'єднувати заводів, що додає грі гнучкості. Правда, ви можете встановлювати певні обмежувачі. Обмежувачі, дороги переїзні, ремпи, якщо на вашому шляху трапляються якісь труби, котрі ви забули піднести на верхній рівень. Повертаючись до наших мешканців, їм потрібна їжа. Їжу можна вирощувати у теплицях, а можна виробляти за допомогою заводів та розводити курей, для прикладу. Можна розводити курей у птахофабриках. Для них теж потрібна спеціальна їжа і вода. І тут не все так просто. І у будь-якій іншій грі вам би, напевно, можна було з одної курки зробити просто м'ясо. І все. Але тут є відходи. Тут є відходи, які такими теж треба щось робити. І варіантів декілька, ви можете їх переробляти, в, просто спалювати, далі вробити паливний газ і компост, що теж, теж логічно. Або ж робити навіть сосиски. Тобто це вам рекомендація до того, що чому не варто їсти сосиски. Гра має унікальний дизайн та вигляд. Заводи дуже деталізовані, і текстури, котрі накладені, ніби вони от порепані, поржавілі трохи, десь розвалюються. Ну добре, не розвалюються, але видно, що вони спрацьовані. Додає цікавості і, ну, я не знаю, реалістичності до цієї гри. Виплавлений чавун іде по спеціальному жолобу термоканалу, такою яскравою жовто-червоною стрічкою. У конвектор, термоканал, потрапляючи в конвектор, насичується киснем, з чого витворюється суміш розплавленої сталі. А вже сталь заливається в спеціальні форми, охолоджується, бачите, процес охолодження. Ну от по анімації тут запитання жодне. І виходить по іншому конвейеру. Та ж сама ситуація із виплавкою міді. Розплавлену мідь, охолодити її, у вас виходить неочищена мідь. І для того, щоб очистити мідь, вам потрібна спеціалізована кислота та електролізер. І лише після того ви можете отримати чисту мідь. А вже вона йде ланцюжком до е, виготовлення електроніки. І це лише перший, е, перший тип електроніки. Надалі для виготовлення електросхем вам потрібно рухатися, працювати з кремнієм і рухатися далі, далі і далі.
Я обов'язково зроблю відео з проходження Captain of Industry, як тільки з'явиться нове оновлення з апдейтом два, ще більшу кількість рецептів та оптимізують трохи дерево, яке, як на мене, ну реально завелике. Ти просто губишся у цьому вирії технологій, взаємозв'язків. Ну і хотілося б побачити все ж таки мешканців, бо просто пусте місто не дуже то й захоплює гравця, бо ти не бачиш, для кого ти стараєшся. У грі не відчувається зв'язку із людського із технологіями, адже ти бачиш лише автомобілі, котрі складають заводи, переробляють, а люди десь там та й, можливо, існують у цих кам'яних будівлях. Тому, можливо, таки в майбутньому розробники додадуть якийсь людський фактор, аби ми, аби я не думав, що всі ці рослини я вирощую для якихось капсул, в яких знаходяться шкіряні мішки, а насправді вони існують. Від себе скажу, що гра має великий потенціал. Час від часу я проводжу трансляції, граючи її на прямих трансляціях на Твічі, тому я буду радий, якщо ви завітаєте, або ж просто підтримаєте це відео коментарем та вподобайкою. Якщо вам цікава тема Captain of Industry, можливо, ми навіть зробимо летсплей трохи раніше. На сьогодні це все. Ви були на каналі Розумних Ігор. З вами був Бендер. Зустрінемось.